Добрий день, п'ятикласники! Тема нашого уроку – фонетичний розбір слова. Ми обговоримо голосні та приголосні звуки, їх позначення у фонетичній транскрипції, а також я покажу вам фонетичний розбір слів на прикладах. Отже, що таке фонетика? Фонетика – це розділ мовознавства, що вивчає звуки мови. Звуки поділяються на голосні та приголосні. З голосними все просто. Вони бувають наголошеними або ненаголошеними. А ось з приголосними дещо складніше. Приголосні звуки бувають тверді й м'які. Деякі тверді й м'які утворюють співвідносні пари. Д, Т, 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 З, Зі, С, Сі, Ц, Ці, Л, Лі, Н, Ні, Дз, Ці, Р, Рі. Набувають м'якості ці звуки, якщо стоять перед буквами знак м'якшення І, Я, Ю, Є. Звук Й завжди м'який. Не мають пар м'яких губні звуки Б, П, В, М, Ф. Шиплячі Ж, Ч, Ш, Дж. А також Г, Г, К, Х. Вони пом'якшуються, якщо стоять перед буквами І, Я, Ю, Є. За участю голосу й шуму приголосні звуки поділяють на дзвінкі та глухі. Звуки, які утворюються з голосу й шуму, називають дзвінкими.
а тільки із шуму глухими. Звуки В, М, Н, Н, Л, Л, Р, Р, Й не належать ні до дзвінких, ні до глухих. Вони сонорні, оскільки у цих звуках голос переважає над шумом. Для того, щоб легко розрізняти звуки, запам'ятайте мнемонічні фрази. Цап хоче фісташки. Всі приголосні глухі. Ми винили рій. Всі приголосні сонорні. Буде гоже гецю у джазі. Тільки дзвінкі приголосні. Для правильного написання транскрипції нам необхідно пам'ятати про співвідношення звуків і букв. Буква знак м'якшення позначає тільки м'якість попереднього приголосного. Букви щ, й завжди позначають два звуки ш, ч і й, і. Я, ю, є – один звук, якщо стоять після приголосного. Два звуки на початку слова, після голосного та після апострофа чи знака м'якшення. Дзвінки приголосні дж, дз, дзі у транскрипції позначаємо двома буквами з дужкою над ними. Подовження приголосних позначаємо двокрапкою. Далі пропоную вам розглянути вимову голосних. Усі наголошені голосні вимовляємо чітко й виразно. Голосні А, У, І вимовляємо чітко і в ненаголошених складах. Наприклад, малюнок, осінь, меду.
Ненаголошений О перед складом з наголошеним У вимовляємо з наближенням до У. Наприклад, у слові зозуля. В інших випадках голосний О вимовляємо чітко. Ненаголошений Е переважно вимовляємо з наближенням до И. Зерно. Ненаголошений И переважно вимовляємо з наближенням до Е. Зима. Проте в закінченнях слів ненаголошені Е, И звучать виразно. Море, мами. Також для фонетичного розбору слова нам стане в пригоді інформація щодо уподібнення приголосних. Глухі перед дзвінкими уподібнюються до парних дзвінких. Наприклад, у слові футбол глухий «т» уподібнюється до парного дзвінкого «д». Дзвінкий «г» перед глухими в деяких словах нігті, кіхті, легко, вогко, дьогтю оглушується. Його вимовляємо як «х». Ці слова слід запам'ятати. Префікс «з» перед глухими вимовляємо як «с». Наприклад, у слові «сунув» вимовляємо «сунув». Тверді приголосні перед м'якими уподібнюються до парних м'яких. Наприклад, у слові «пісня». Звуки з, ц, с перед шиплячими ж, ч, ш змінюються відповідно на ж, ч, ш. Наприклад, у слові «жати». Шиплячі ж, ч, ш перед з, ці, сі змінюються відповідно на зі, ці, сі. Наприклад, як у слові книжці.
Сполучення ця вимовляємо як ца, а ся вимовляємо як са. Наприклад, у таких дієсловах: пишуться, дивися. Зі звуками розібрались, тепер щодо складів. Обов'язково, розбираючи слово, нам необхідно поділити його на склади та проаналізувати кожен склад. Пригадаємо, що склад буває наголошений та ненаголошений. Склад, на який падає наголос, наголошений, на який наголос не падає, ненаголошений. Також склади бувають відкриті та закриті. Склад, що закінчується голосною буквою, відкритий. Склад, який закінчується приголосною буквою, закритий. Також, діти, слід пам'ятати, що слово, яке транскрибується, записуємо у квадратних дужках. Апостроф та знак м'якшення у транскрипції не вживається. Подовження приголосних позначається двокрапкою. Усі слова в транскрипції пишемо з маленької букви. З теоретичною частиною ми впорались, час переходити до практики. Але спочатку пропоную вам зробити гімнастику для очей з песиком Патроном.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені.
Отже, практичне завдання. Перше слово, яке ми будемо розбирати, Україна. З нового рядка пишемо Україна. Це буквений запис. А поряд у квадратних дужках записуємо звуковий запис, тобто фонетичну транскрипцію. Ставимо наголос. Україна. Наголос падає на І. Рахуємо кількість букв та звуків. сім букв та вісім звуків. Далі ділимо слово на склади. У, Кра, Ї, На. Чотири склади. Аналізуємо кожен склад. Перший склад відкритий, ненаголошений. Другий склад відкритий, ненаголошений. Третій відкритий, наголошений. Четвертий склад відкритий, ненаголошений. Наступний крок. Записуємо у стовпчик букви, а поряд звуки, які вони позначають. Робимо аналіз кожного звука. У голосний, ненаголошений. К приголосний, глухий, твердий. Р приголосний, сонорний, твердий. А голосний, ненаголошений. Буква Й позначає два звуки Й та І. Й приголосний, сонорний, м'який. І голосний, наголошений. Н приголосний, сонорний, твердий. А голосний, ненаголошений.
Друге слово юність. Пам'ятаємо, діти, по-перше, буквений запис, по-друге, фонетична транскрипція. Буква Ю стоїть на початку слова, тому позначає два звуки Й та У. Звук Н м'який, бо після нього І. Знак м'якшення надає м'якість приголосному Т. Звук С уподібнюється за м'якістю. Ставимо наголос. Юність, наголос падає на У. Рахуємо букви та звуки. Шість букв та шість звуків. Ділимо слово на склади. Їх два. Юність. Аналізуємо кожен склад. Перший склад відкритий, наголошений. Другий склад закритий, ненаголошений. Далі записуємо у стовпчик букви, а поряд звуки та аналізуємо. Буква Ю позначає два звуки Й та У. Звук Й приголосний, сонорний, м'який, У голосний, наголошений, Н приголосний, сонорний, м'який, І голосний, ненаголошений, С приголосний, глухий, м'який, Т приголосний, глухий, м'який. Останнє слово боротьба. Ми вже знаємо, що спочатку треба записати слово, потім його фонетичну транскрипцію. У слові боротьба відбувається уподібнення. Глухий Т уподібнюється до парного дзвінкого Д перед дзвінким Б. Ставимо наголос боротьба, наголос на А. Рахуємо букви та звуки. Вісім букв, сім звуків. Переходимо до поділу на склади.
Бо, роть, ба. Три склади. Аналізуємо їх. Перший склад відкритий ненаголошений. Другий склад закритий ненаголошений. Третій склад відкритий наголошений. Наступний крок – записуємо слово у стовпчик поряд з кожною буквою відповідний звук. Аналізуємо. Б. Приголосний, глухий, твердий. О. Голосний, ненаголошений. Р. Приголосний, сонорний, твердий. О. Голосний, ненаголошений. Д. Приголосний, дзвінкий, м'який. Б. Приголосний, дзвінкий, твердий. А. Голосний, наголошений. З частиною ми також впорались. Нам залишається тільки записати пам'ятку. Послідовність дій при фонетичному розборі слова. Перше. Буквений запис слова. Друге. Записати слово фонетичною транскрипцією. Третє. Поставити наголос. Четверте. Визначити кількість букв та звуків у слові. П'яте. Визначити, скільки у слові складів, дати характеристику. Шосте. Проаналізувати кожен звук слова, записати характеристику. Пам'ятайте про співвідношення звуків і букв, вимову голосних та уподібнення приголосних. І фонетичний розбір слів ви завжди будете робити на дванадцять балів. А для того, щоб удосконалити свої знання з фонетики, пропоную вам зробити домашнє завдання. Треба записати фонетичний розбір таких слів: батьківщина, явір, мільйон. Дякую за увагу! Сподіваюсь, урок був для вас корисним.